Всі мінерали, які вам потрібні, можна отримати із звичайної їжі. Жодних добавок не потрібно. Ваш організм сам розбереться. Я б могла б сказати так, але це не зовсім правда. На жаль, навіть найздоровіша дієта часто не забезпечить організм усіма необхідними мінералами. Через сучасні методи обробки їжі та виснаження ґрунтів вашому тілу просто не вистачає важливих мікроелементів.
І тут на допомогу приходить 9 есенційних мінералів плюс германій від NanoPureLabs.
У цій маленькій пляшці зібрано 9 найважливіших мікроелементів і германій – мікроелемент нового покоління для підтримки вашого здоров'я.
Магній, цинк, мідь, германій, селен, кобальт, молібден, хром.
Ці мікроелементи працюють разом, щоб підтримувати ваше тіло на всі 100%. Вони забезпечують енергію, підтримують імунітет, здоров'я м'язів і